Боже, яка тут краса. Особливо цей ліс. Тут так затишно. Любуєшся такою красою просто, я не знаю. Це настільки якось так душевно. Привіт! Мене звуть Софія, і я займаюся продажем земельних ділянок в Карпатах. Також я здаю в оренду котедж. Посилання на котедж буде в описі. Тут продається ділянка площею 10 сотиків.
Ну гляньте лише, який красивий вид. Уявіть, зранку відкриваєте вікно, дивитесь на гору Смотрич, на схід сонця і такий зелений тихий ліс.
Приємно просто знаходитись. Тут не треба не знати якихось там видів, дуже красивих, там прям цілий чорногірський хребет. Ні, ти тут просто якось залишаєшся з собою, тобі тут приємно, добре. Тут, до речі, видно захід сонця. І ось ця гора, вона просто якось дає тобі таке почуття затишку, особливо цей ліс. Дуже, дуже класне місце. Рельєф тут злегка пологий, то фактично рівний, дуже зручний для будівництва. На цій ділянці є вода і проведене світло.
Ґрунтова дорога знизу в деяких місцях чуть горбиста, натомість тут вона уже досить зручна для їзди. Ззаді цього дерева маленька частинка землі є вологою, а вся інша повністю суха.
Ділянка знаходиться попри дорогу, яка веде на Піп Іван. Ця дорога є головною на маршруті до Чорногірського масиву Карпат. З іншої сторони тут є ліс. А далі там дуже красивий вид. Думаю, вас зацікавила ця ділянка. Тоді напишіть мені або зателефонуйте. Яку я годину вчасно сюди прийшла?